Сьогодні з вами шкільна кухня та я, Жарчук Віталіна.
Та Алескерова Олена. Гість нашої програми Семаньків Ігор Іванович, вчитель фізичної культури.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Я вас вітаю на кухні.
Що ми сьогодні будемо готувати?
Сьогодні будуть традиційні деруни.
Угу.
І ми, я буду трошки вам показувати, розказувати, і ми будемо готувати, пробувати.
Добре.
Так, що нам потрібно робити?
Ну, підготовчу роботу, в принципі, ми вже зробили. Картошку почистили, трошки потерли. Зараз ми ще дотремо картоплю, так?
Так, а нам що робити, скажіть?
А ви зараз будете муки додавати.
А скільки муки?
Дві ложечки муки додамо зараз сюди.
А скільки втерли картоплі?
Ну, приблизно десь кілограм.
Кілограм? Понятно.
От.
Так.
Завжди деруни не обійдуться без домашніх яєчок. Треба їх також буде нам сюди.
То нам потрібно кілограм картоплі, два яйця, е, сіль, мука.
Так. Два домашніх, гарненьких. Сіль, мука. Так, обов'язково.
І, і що ще?
Ну, потім ще залишається нам їх спекти.
Так, зрозуміло.
Так, все потерли ми, будь ласка. Ви приступайте до
Скільки муки сипати?
дві ложечки муки. Так, от, це ми приберемо. Так.
Все?
Так, добре. Давай тепер розбиваємо наші яєчка. Давайте.
Так.
Раз. Добре.
А якщо, от, наприклад, ми трошки більше дамо яєць, нічого страшного не буде?
Ну, в принципі, як кажуть, кашу маслом не, не, не спортити тяжко. О, тепер треба солі додати і ложечкою це все гарненько перемішати.
Так, що?
Так. Ну, відповідно, потім треба їх спекти.
Ну, деруни такі, вони можуть бути, як кажуть, і з бринзою, з добавкою, можуть бути деколи і з м'ясом роблять деруни, з грибами всередину так і також роблять, деколи просто підливкою роблять. Добавляють просто до дерунів підливку. Так що це на хазяйське, як кажуть, око, то можна різні варіанти впроваджувати.
А от скажіть, ви ж як вчитель з фізкультури, то ви як пишаєтесь своєю роботою?
Ну, фізкультура — це моє основне. Те, що я любив з дитинства, так я і досягнув.
То ви в дитинстві мріяли стати вчителем з фізкультури?
Так, так, мріяв, спортсменом спочатку був, потім вчитель фізкультури, тренер по боротьбі.
У вас якісь досягнення є?
Так що, ну, досягнення, зрозуміло, що є. Майстер спорту по вільній боротьбі. Підготував приблизно десь до двадцяти майстрів спорту дітей за свій час праці. Правда, вже педагогічного стажу тридцять років. Так що за цей час можна було трошки попрацювати. Ну і продовжуємо працювати. Думаю, що ще основне, кажуть, є маленький син. І думаємо, що був олімпійський чемпіон хоч один. А тоді вже можна буде йти на пенсію.
Да.
<laughs> От в такому плані. Ну все готово. Тепер що? Ми будемо тепер пекти помаленьку. Ну ви допоможете мені тут справитися з кухнею. Це зараз ми будемо наші грибочки відставляти. Так? А на цей взяти треба буде олію,
Угу.
ложечку. І потихеньку, щоб вони нагрілися добре. Так, олія у нас проситься, щоб
А от скажіть, чому потрібна дітям фізкультура?
дітям фізкультура потрібна обов'язково, тому що діти сидять на уроках по вісім-десять годин і сидять в одному положенні. А для того, щоб діти могли рухатися, рости гарненькими, здоровими, рівненькими, то треба займатися фізичною культурою. Тому що без фізичної культури, відповідно, ріст дитини трошки перекривляється. Чому? Тому що дуже багато сколіозу, дуже багато всяких хвороб. І тому, щоб не було, якщо можна було більше дітей втягнути в спортивну діяльність, в спортивні гуртки, от, для того ми повинні, кажуть, щоб наші дітки були гарні, щоб наші дітки були здорові, в першу чергу. А тоді, якщо людина здорова, відповідно, вона може і добре вчитися.
М, Зрозуміло. А скільки ви років працюєте в школі?
В нашій школі я вже працюю дванадцять років.
О.
Так, спочатку я працював, е- позакласну роботу вів, значить, це вів гурток вільної боротьби, а потім вже, вже другі два роки вже веду уроки фізкультури.
Зрозуміло. А ви не жалкуєте, що ви пішли на вчителя з фізкультури?
Ні, якби прийшлося все повторити спочатку, так само би, напевне, так само би пройшов цю дорогу.
Зрозуміло.
А є учні, якими ви пишаєтесь?
Є дуже багато. В нашій школі, наприклад, дуже гарний учень, хлопчинка з Абрикосівки, от, який вчився у нас в школі, Стріхар Ігор. Він став чемпіоном України по вільній боротьбі, зайняв третє місце на чемпіонаті Європи по боротьбі. Зараз він вже дорослий, закінчив наш університет при допомозі, як кажуть, занять спортом. От, женився, купив хатину, машину, так що все, як кажуть, можна дійсно гордитися дитиною, яка була дійсно сирота. Батьків немає, так що от такі діти виходять, самі собі дорогу пробивають через спорт.
Ви пишаєтесь ним?
Деколи. От я так, дійсно, Стріхарем я пишаюся завжди, тому що він дуже працелюбивий і дуже такий от він молодець, тому що він завжди своєї мети старається досягнути. А ті люди, які досягають своєї мети, значить, я їх дуже поважаю. Тому що у людини є якась ціль, і вона дійсно працює над тим, щоб досягнути цієї мети.
Зрозуміло.
В любому мається на увазі, не тільки в спорті, а в любому, як кажуть, любе, лю, лю, любий предмет, який ви любите, щоб досягти чогось високого, то треба багато працювати.
Зрозуміло.
Е, Скажіть, а часто ви готуєте в родині?
В рутині частенько мені приходиться готувати, як вам сказати. Я не знаю.
І що саме більше ви готуєте там? Які страви?
Ну, борщик наш український, смачненький. От. Бо кажуть, що дуже добре виходить борщик. Вмію так само з дитинства мене мама навчила е, місити тісто, робити вареники. От. Так що практично так, щось цікавого, нового для мене немає. Я практично всі, що, що на кухні, то я можу зробити всі, як кажуть, блюда.
Зрозуміло. А жінка ваша що готує?
Ну, жінка готується, ну, коли допомога є чоловік, то значить рівномірно падає нагрузка на жінку і на чоловіка.
Подобається?
Деколи треба чоловіку виручати жінку, тому що також у жінки дуже багато роботи, правда чи ні?
Так.
Треба попрати, треба дітей зібрати, треба дуже багато всяких справ зробити. А коли чоловік допоможе, значить вже набагато легше. Так що не треба ділити на кухні робота, це твоя, а це моя. Чоловік і жінка повинні бути доповнення один другого.
Зрозуміло. А ваш син маленький вам хо- хоч щось допомагає вже готувати?
Назарчик допомагає, він завжди каже, дайте мені роботу, дайте мені роботу. От ми йому деколи даємо. Починає вже картопельку чистити, це вже перші кроки до кулінарії.
Да.
От. Ну і так ще терти картопельку чи там що-небудь таке робити, то саме таке простіше, елементарне, то він привчається потрошки, щоб знав, як вміти треба. Тому що ви можете, як кажуть, ви ростете, і мої діти ростуть, підете, будете студентами, підете в доросле життя, а там треба вміти зварити їсти, попрати, за собою, як кажуть, послідкувати, щоб ви були готові до життя.
А яке у вас там у вас вдома блюдо традиційне?
Традиційне блюдо, ну, щоб такого традиційного, то я би не сказав, ну, борщ у нас в основному такий борщ, це як перше блюдо. А друге блюдо люблять картошечку також, і жарену картоплю, і варену картоплю, тому що ми з картоплею дружимо. Ну і варенички не проти без їсти, котлетки деколи ліплять. Ну і так, щоб було різнообразна кухня, тому що, як кажуть, повинно бути одна, одні харчі ті самі ж надоїдають, то треба трошки імпровізувати, як кажуть, на кухні.
Зрозуміло.
Ну що вже, напевно, треба вже жарити.
Так, давайте, бо у нас вже починається пектись, так, то ми давайте розігрілися. Давайте зараз ми почнемо потрошки з вами працювати в такому плані. О, давайте сюди. О, трошки диму тут ми наробили. Треба буде витяжка у нас є? Нема.
Так, є.
Є?
Так, ми беремо, кидаємо ложечками.
Так.
А скільки приблизно вони будуть жаритись?
Приблизно жаритися буде зараз. Важко сказати. Все залежить від, від плити, яка хазяїна плита.
Лети.
От. А в принципі повинні зарум'янитись з одної і з другої сторони. Якщо вони гарненько зарум'янились, то тоді, значить, все добре.
Так.
Ну так, треба, щоб вони один до одного їх трошки відділити, щоб вони не прилипали. От і все. І ми починаємо смачний процес.
А розкажіть, а які корисні овочі, фрукти от потрібні для підлітків?
Ну, в принципі, це дуже важливе питання, тому що вітамінний стіл це дуже багато залежить, особливо ранньою весною. Це треба мати також, відповідно, я кажу, продукти такі, як морква, буряк, щоб завжди були. Ну, відповідно, це мається з овочів і фрукти, щоб були також яблука постійно от, в сім'ї. Можна, деякі люди готують, заморожують продукти, от, вітамінні, як кажуть, і вишеньку заморожують, і смородину заморожують, щоб готувати можна було, відповідно, компоти, от, і різні також блюда. Ну, а буряк, морква, без буряка ні моркви ніколи нічого не звариш. Треба завжди користуватися. Борщик, який борщик буде без буряка і моркви? Не буде. От, і моркву завжди до кожного супчика з, треба її почистити, зробити. Цибулька треба, щоб обов'язково була. От. Петрушка теж також можна наморозити на зиму петрушечки, кропу, щоб можна було це все прикрасити в такому плані. Ну, от.
Скажіть, а вам доводилось готувати якісь солодощі?
Солодощі. Ну, це в мене спеціаліст по цьому питанню жінка. Якось мені ще не, не доводилося займатися таким. Це треба вже якісь свої секрети знати, мати.
А у вас є секрети щодо е, перших страв?
Ну, в принципі, тут кожного, от можуть варити десять хазяїв, можуть варити борщ, і в кожної хазяйки буде борщ зовсім з другим смаком. Тому що дехто любить додати до борщу оцету, а дехто любить додати кислоти лимонної, або просто взяти, порізати лимончика туди, туди закинути лимончик у борщ. І кожний борщ тоді має свій смак. В залежності від виду також, бо є різні, кажуть, сорти бурячка, моркви. Буряк також, от капусти треба обов'язково, щоб теж смак, смак була. Ну і якщо все раннє, весняне, свіже, от як мається на увазі, тоді все воно набагато смачніше.
І що?
Так, бачите, от вже з одної сторони у нас рум'янець вийшов. Вийшли рум'янчики, значить вже деруни будуть у нас потихеньку. Отак. З одного боку ми їх прожаримо, з другого боку прожаримо. І процес пішов.
А ви як думаєте, картошка корисна?
Ну, картошка — це другий хліб у нас, можна сказати, на Україні.
Так.
Без картоплі ми нікуди.
Що не вариться, перші всі блюда майже всюди закидується картопля.
Картошка.
От. Ну і так, скільки які даже чи салати ви робите, чи вінігрети ви робите, також додається всюди наша народна картопля. Без картоплі ми ні туди і ні сюди.
Зрозуміло. А у вас дача є?
Є дача.
І що, ви картошку там садите?
Садимо картоплю, садимо бурячок, моркву, огірочки, помідори.
І що, подобається?
Ну, подобається, воно це дуже подобається. Ну, треба ще й добре попрацювати, щоб гарний врожай зібрати. Ну от, все. Наші дерунчики. Перша партія
Готово.
готова. Так. Ми їх викладаємо.
Такого золотистого кольору.
Так, а солі ми додавали туди чи ні?
Да.
Щоб не забули, бо як не солені, все, смак пропаде. Один інгредієнт не додавлений, і все. І можуть все забракувати. Так. Ну, це деруни, так?
Угу.
А потім я ж кажу, що от зараз ми ще у нас е, е, буде гриби, трошки вони ще підваряться. Ми їх піджаримо, зробимо підливку, і потім зверху вони заливаються ще, деруни заливаються грибною підливочкою. І, будь ласка, можете подавати в будь-якому ресторані <laughs> чи в будь-якому закладі. Так, завжди треба не забувати, щоб олійка. От наливаємо олійки, щоб вона прогрілася добре олійка. Тому що як добре не прогріти олію, ну, мається на увазі нашу сковороду, то тоді воно може трошки деруни пригорати. А як коли пригорають, вони смак у них вже відповідно не такий. О, будь ласка, бач? Все. Вже хазяйка є. Ну, а у вас батьки
Ну, готують теж і вчать.
вчать варити їсти?
Так.
Ну, ви ж майбутнє, як кажуть, хазяєчки, то повинні все знати. Кожна дівчинка повинна вміти що зробити? Зварити їсти, так? Ну от. Дуже вдячний своїм батькам, що вони мене з самого маленького віку навчили готувати їсти. Мені завжди, чи був студентом, чи був холостяком, завжди мені подобалося і так виходило, що виручало.
А з кількох років ви вже взагалі вміли готувати для сім'ї своєї?
З п'яти років.
З п'яти?
Так.
Ого.
Я навіть тісто місив у п'ять років вже. Вже сміялися, кажуть, то води забагато, то муки забагато. Але в загальному виходило. Так.
А підлива з грибів з яких у нас буде? Чи можна взагалі інші брати?
Ну, гриб, грибочки можна, я ж кажу, що можуть бути різні підливки. Можуть м'ясну підливочку робити так само. От. Дрібненько м'ясо ріжеться, піджарюється, підварюється, піджарюється, сметанки додається, відповідно спеції додаються, і також можна зверху прикрасити це наші дерунчики. Просто, е, значить, в домашніх умовах от, е, повинні бути також, як кажуть, дуже такі зручні сковородочки. Тому що от тут нам трошки зовсім маленькі, маленька сковородочка, і ми не можемо розвернути, як кажуть, наше виробництво таке, щоб було достатньо. От якщо маленька сімейка, то значить небагато треба. А якщо велика сім'я, то треба, щоб було багато. Так. Це вже будуть твої деруни, так? Ну, деруни завжди подаються так само, щоб вони були теплі. От. Тут трошки ми запізніло робимо те підливку, а підливка повинна бути готова вперед. Її треба вперед підготувати підливку, а тоді вже жарити деруни і зразу теплі їх відповідно подавати, щоб вони були відповідно мали гарний смак. Так. Ну і хтось, хто у нас буде випробувати це?
Мгм.
Ніхто не боїться попробувати дерунів?
Ні. Ні. Так, друга партія готова.
Так. От ми нажаримо дерунів. Так. От. Продовжуємо. Може, Оленка попробує?
Давай. Давай.
Ігор Іванович, скажіть, а ви в початку програми, програми сказали, що ви майстер спорту. А скільки ви йшли до цього звання?
Десь три з половиною роки займався я і, відповідно, виконав майстер спорту. На, проводився у нас май, май, турнір, відповідно, Ковпака Івано-Франківську і зайняв перше місце і виконав норму майстра спорту Радянського Союзу. Не України, а Радянського Союзу. Це тоді було ще за Радянського Союзу. Ну, відповідно, вже запрошувати, почали запрошувати в різні, як кажуть, вчитися в інститути. От, будь ласка, давайте до нас, давайте до нас. Тому що спортсменів також поважають і набагато легше вчитися. Не, не то, що вчитися, а мається на увазі просто захищати честь чи інституту, чи університету. І, відповідно, цій людині є якісь також льготи. Ну, так що це одно друге, як кажуть, допомагає. Так. Ну, Оленки гарненько вийшло, компактно.
Угу.
Так, зараз ми вже будемо ці грибочки проціжувати.
Ми їх промиваємо?
Так, ми їх проварили. Тепер ми їх промиємо трошки.
А скільки треба е, варити гриби?
Якщо гриби сушені, то десь півгодинки їх треба проварити. Якщо гриби свіжі, то треба варити мінімум годину-півтора. Тому що залежно, що гриби збирає.
А ви збираєте гриби?
Гриби, так, я люблю з дитинства також збирати гриби. Батько навчив, мама навчила збирати гриби. І сімнадцять років я пропрацював в Карпатах в місті, тобто село міського типу Верховина. От там грибів дійсно багато.
А які ви саме найбільше любите збирати?
Ну, Взагалі-то дуже білі гриби, як кажуть, популярні. А є ще в Карпатах цікаві гриби, вони називаються царські гриби, тунти. Їх тяжко знайти, важко знайти, тому що треба підніматися вище в гори. І вони ховаються в мох, і тільки шапочка їхня з моху торчить. Ну дуже вони цікаві і дуже смачні.
А що це за гриби?
А це білі, білі грибочки, так. Як кажуть, ще у нас боровики. Боровички. Так. Якщо можна, треба буде ще одну нам цей. І додати олійки і піджарювати нам грибочки. На грибочки треба ще відповідно подрібнити їх трошки, так? Отак.
Ми, ми їх дрібно ріжемо.
Так, дрібненько ріжемо і отакими кусочками ми їх будемо піджарювати. Спочатку на олійки, а потім в кінці, коли вони вже будуть готові, зали-, будемо заливати їх сметанкою. О! І от такі у нас будуть грибні деруни. Так.
А які гриби ви саме найбільше любите їсти?
Ну, білі смачненькі, оці карпатські тунти, ну, лисички також вони дуже смачні грибочки. Якщо їх, відповідно, треба вміти кожні гриби по-своєму готувати. Також є секрети. От гуцули, вони також дуже можуть багато навчити чого, як смачно готувати. У них, наприклад, дуже смачна такий перший, це, значить, грибна, така, як кажуть, гуцули зупа грибна.
Угу.
І вони її готують, що дуже важко так приготувати смачно, як вони дійсно вміють готувати, місцеві жителі Верховини.
Так, ми от подрібнили його.
Так, все. Тепер треба нам вогонь, треба є, олійки додати сюди. І будемо жарити грибочки. О.
Скільки олії багато?
А? Ну, так, щоб вони Рівномірно прожарювалися. О, добре. Поки що, хай вони собі прожарюються.
Так. А щоб зварити гриби, треба цибульку.
Цибульку. Цибулька обов'язково.
І сіль, да?
І треться цибулька, і для того, щоб похльобочку зробити, цибулька використовується. Так що все, без цибульки ми також нікуди. Ну і відповідно коло кухні завжди повинно бути чисто і гарненько. Треба за собою буквально зразу все прибирати, тому що якщо багато накладати тарілок, вилок, ложок, то тоді важко справлятися на кухні. Ну, от бачите. Хай жариться, хай жариться. Добре, хай прижариться грибочки.
А скільки повинні гриби жаритись?
Ну, хвилин п'ятнадцять, а в кінці вже вони тоді заливаються, щоб вони трошки ще хвилини дві протушилися, додати сметанки. Сметанка додається, вони хвилинки дві ще протушуються, і тоді можна поливати вже деруни.
Також давайте пригадаємо, що ми робили. Щоб зробити драники, ми брали кілограм картоплі, натерли, натерли, почистили,
Так. Картоплю. Почистили її гарненько. Ні, почистити спочатку. Потім натерли цибульки, тут натерли також до картопельки, так?
натерли, додали цибульки, щіпку солі,
Добавили сіль, так, можна перчику додати.
перчик,
Значить, до, додається ще два домашніх яйця.
яйця, мука,
От. Мука, дві ложечки. І відповідно перемішується це все.
перемішується і жариться.
І ми, і можна так сказати, що вже готове до піджарки.
А для соуса що нам потрібно?
А для соуса грибочки.
Зварені.
Грибочки підварилися, піджарилися, залили сметанкою цей і от, будь ласка, підлива готова також.
Дуже дякую. Дякуємо вам за увагу. До побачення.